Вітаю, шановне панство! У цьому відео мова піде про переваги та недоліки кінопроектора Magcubic HY300. Можливо, це відео допоможе комусь визначитись, купувати такий кінопроектор чи ні. Отже, які його переваги? Недорогий, компактний, швидкий. У мене ще ні разу не було, щоб він зависав. Досить швидко працює і досить якісно передає зображення. Особливо враховуючи його вартість, це дуже така явна перевага. Ну і тепер поговоримо про недоліки даного кінопроектору. Я розділив їх, так би мовити, на дві групи. Явні недоліки, ну і не дуже суттєві, як на мій погляд. Щодо явних недоліків, не можу не відзначити, що мала яскравість лампи в даному кінопроекторі. Для комфортного перегляду фільмів потрібна майже повна темрява. При просто зашторених вікнах, коли деяка частина світла буде все ж таки потрапляти в кімнату, відеокартинка буде погано сприйматись. Краще, коли повністю темно, тоді дуже гарно і навіть цієї яскравості вистачає. Ну і ще явний недолік цього кінопроектора те, що він не підтримує зовнішні жорсткі диски. Ось у мене два жорсткі диски по терабайту ємність. Я їх підключаю, кінопроектор їх не бачить. Я думав, що може файлова система не та не відповідає, але я і флешку перепрошивав цією ж файловою системою. Тобто флешку він чудово бачить, а я зрозумів, що просто те, що великого об'єму, він це не бачить. Ну, тому доводиться просто скачаний якийсь новий фільм, який хочемо подивитись, як у домашньому кінотеатрі. Я записую це на флешку, ну і потім з флешки вже дивимось. Тобто ось іще такий недолік, що він не бачить зовнішні диски великого об'єму. Ну і тепер поговоримо про недоліки, які я не вважаю суттєвими. Для когось великим недоліком є те, що тут слабкий динамік, який видає відповідно не дуже гучний звук.
По характеристикам заявлено, що динамік потужністю 5 Вт. Якщо розібрати цей проєктор, я його не розбирав. Я не здивуюсь, якщо там буде дійсно написано 5 Вт. Зараз навчились робити потужні речі невеликого розміру. Але, ну, я дуже сумніваюся, що в цей корпус можна якось розмістити ще і гарний підсилювач звуку. Ну, цей, ну, проєкторик, він досить компактний. Ну і звук дійсно тут слабкий. Але для мене це, ну, взагалі не недолік. І, як я вважаю, цього динаміка там, ну, не повинно бути взагалі. Я читав в інтернеті, що дехто взагалі дістав динамік з цього проєктора. Цим самим покращилось охолодження. Тобто, хто хоче купити собі такий проєктор, знайте, що для гарного перегляду, ну, цього замало динаміка. І треба мати гарну акустичну систему. Я раніше використовував з комп'ютерними колонками, у мене гарні, потужні. Ну а зараз використовую, замовив на Аліекспресі собі підсилювач звуку. Ну і зараз можу продемонструвати, як мій кінопроєктор, причому по Bluetooth, працює із підсилювачем звуку. Щодо охолодження, як я вже казав, хтось діставав динамік з корпусу, щоб підсилити його. Я з власного досвіду можу сказати, що він абсолютно ніяк не перегрівається. На рахунок цього можете не переживати. Хтось вважає за великий недолік шум від кулера охолодження. Тут він один, ну, шум, звісно, певний є. У комп'ютері, у системному блоці, як мінімум три кулери охолоджують. І ніякого дискомфорту це не приносить. Ну, звук є і є. Тут один кулер, ну, <laughs> не дуже великого розміру, звичайно, так як сам проєктор <laughs> невеличкий. Ну, який він може дискомфорт ну, надавати? Якщо, ну, з цим динаміком слухати, який, ну, тихенько грає, то може воно щось і так. Ну, але якщо з гарною акустичною системою слухати перегляд фільмів, то, ну, це просто, я не знаю, якась маячня. Абсолютно його, що він там щось охолоджує, цей кулер, ну, його не чутно.
Деякі люди вважають за суттєвий недолік те, що по краям зображення присутнє деяке розмиття. Так, дійсно, я не заперечую, це є. Тут ось чіткість виставляється вручну прокруткою цього коліщатка, і коли ми налаштовуємо чіткість по центру, то по краям присутнє деяке розмиття зображення. Можна налаштувати, що по краям буде чітко все видно, тоді вже фокусу не буде у центрі. Але ж ми не якісь текстові файли переглядаємо по цьому проектору. Якщо, ну, щось читати потрібно було б, то так, було б це не дуже комфортно. Але для перегляду фільмів, ну, ви цього просто не помітите. Зображення фільму у центрі, ну, усі події <laughs> відбуваються, кіно знімається, що, ну, по краям там щось буде несуттєве. Тобто я вважаю, що це не зовсім не суттєвий недолік. Ще можна віднести до незначного недоліку, що в цьому кінопроекторі нема української мови. Насправді тут все інтуїтивно зрозуміле, що навіть можна легко використовувати англомовний інтерфейс. Також нема автофокусування та виправлення правильного розташування сторін. Хоча це я також не вважаю за якийсь суттєвий недолік, і це все вручну гарно налаштовується. Ще кажуть, знаючі люди, що він як пилесмок може втягнути в себе пил, який може потрапити на лінзу чи матрицю, ну і від цього погіршитись зображення. І доведеться його розбирати та прочищати. На це я наразі нічого не можу сказати, може, це і дійсно так, але напевно всі схожі проектори можуть пил втягувати, не тільки ця модель. В цілому Цим проектором я задоволений, є деякі недоліки, але за 47 доларів ви нічого кращого на даний час просто не знайдете. Купувати собі такий проектор чи ні, вирішуйте самі. А на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.